Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу вам запропонувати таку ідею приготування дуже смачного чистого борщу з крокетами, або по-іншому сказати, з налисниками з м'ясом. Це дійсно дуже смачно, ароматно, апетитно і ситно. Якщо ви не готували таких страв або, можливо, давно не готували, буду вам рада пригадати. Якщо ж взагалі не готували, то дуже рекомендую пробувати приготувати. Впевнена, що вам дуже сподобається і ви будете готувати ще не один раз. Розпочинаю приготування з борщу, і у мене вже готується два різних види м'яса, можете брати будь-яке м'ясо на ваш смак. Далі додаю нарізані овочі. Не потрібно їх дрібнити, овочі у мене нарізані досить великими шматками. Це морква, корінь селери, корінь петрушки, цибуля, цибуля порей, звичайно, буряки потрібно додати. І буряки можете додати вже в кінці приготування овочів, тому що вони біліють і борщ може бути вже не таким насиченим. Особисто я ще до борщу додавала сік бурячковий. Також порізала зубчики чеснику, додаю. Далі додаю приправи. Перемішую і залишаю готуватись. Поки борщ готується, я буду готувати млинці. До молока додаю яйця, борошно, трішки солі і трішки цукру, олію. Ось і це все перемішую добре до однорідної маси, щоб не було грудочок. Далі тісто виливаю на сковорідку і смажу млинці. М'ясо, яке готувалось у борщі, я пропускаю через м'ясорубку, також пропускаю моркву. Далі додаю сіль, перець і додаю шматок масла. Масло додаю для того, щоб сам фарш не був сипким, можна було зручно і швидко завернути у млинець. Також, якщо у вас немає м'ясорубки, можна м'ясо посікти дуже дрібненько, це також дуже смачно. Далі викладаю в млинці фарш, завертаю їх ось так і викладаю на тарілочку. Зверніть увагу, як я викладаю фарш, викладаю його не до кінця, а лише з однієї сторони більшості, для того, щоб потім м'ясо не виходило з цього млинця. Так зручно і завернути млинець, і потім його і посмажити.
Далі всі млинці обмакую в яйці, потім в сухарях панірувальних і викладаю обсмажуватись на сковорідку. Далі обсмажені млинці викладаю на тарілочку. Розрізаю млинці, подивіться лише, які вони смачні, дійсно дуже смачно, дуже апетитно, ситно. І рекомендую, звичайно, вам приготувати, спробувати, якщо ніколи не готували, або, можливо, готували, але призабули, то буду рада вам пригадати. Впевнена, що ваша сім'я буде дуже задоволена і з апетитом буде їсти всі ті страви, і ви будете готувати їх ще не один раз. Дуже просто, але як це смачно! Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись, також ставити вподобайки під усіма відео, які переглядаєте на каналі, по яких готуєте, якщо вони вам подобаються. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Підписуйтесь, готуйте, попереду буде багато смачних різних страв і салатів, перших страв, гарнірів, рибних, також святкових страв. Ну, а вам дякую за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. Зустрінемось в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі і усім па-па!